Продавець. Продавець, ви де? А, о, дивіться, я як попадаю в Хмельницький на ринок, я зразу до вас. Послухайте секундочку, тільки буде, будь ласка, дуже уважно. Мені потрібно на подарунок батькам, я не знаю що, чи полотенце, чи покривало. Взагалі, покажіть, що у вас є, ну тільки одразу мені кажіть по ціні. Одразу, я розраховую.
Все є. Є дешевші.
Це що в нас таке?
Це вафелька.
А яка ціна його?
Покривало.
Ціна.
Розмір 2 на 2,30, ціна 350 гривень.
Ні, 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 дивіться, мені треба щось дорожче, краще.
Дорожче, шарпеї.
А ця ціна скільки?
450 гривень, да.
400. Це саме дороге, що є? Це саме дороге?
Саме дороге, да, і дуже класна якість.
А якщо полотенце, от треба якісь комплекти.
Рушники, кухня, вафелька, упаковка, тут 400 гривень.
Кухня, а ціна, одразу кажіть ціну. А скільки штук?
Там 12 штучок, це великий розмір.
12 штук, 400 гривень. А щось.
Такі 300 гривень.
А скільки? 12 штук? 300 гривень?
20 штучок.
Ну це самі дорогі чи є ще дорожчі?
Да. Такі 200 гривень упаковочка.
А скільки ціна? 200 гривень?
Так. Може бути спорт, це для чоловіка.
Скільки штук тут?
Тут 6 штучок, вони по 150 гривень штучка.
Це 900 гривень.
Так, а це жіночий варіант, також така сама ціна.
Ну це самі-самі якісні.
Але може бути більш бюджетний.
Ні, мені, напевно, що давайте оці от, що жіночі, оці, що ви показували.
І 100 гривень. Ага, так.
Да. Візьміть, будь ласка, їх, вони мені подобаються. Є, ну, класна якість. А дивіться, будь ласка, і ще от такого шарпея, напевно, теж.
Так.
От графітові.
Графіт?
Батькам подобається, що було темніше.
Ой, да.
Графітовий бомбезний. І ціна його
450 гривень.
450 гривень. Все.
Але також є і на дитяче ліжко.
Супер. А, на дитячі.
Так, півтора. 300 гривень.
300 гривень на дитячу. Ну, батьки, ну, внуки будуть приїжджати, то тоді візьмемо ще й на дитячу.
А чуєш, що? Конечно.
Все вам дякуємо, пакуємо.
Будь ласка.
Дякуємо.